І я зараз якраз дуже коротко хотіла поговорити про ситуацію на фронті і відштовхнутися від офіційної заяви заступниці міністра оборони Ганни Маляр. Російські окупаційні війська хочуть до кінця року вийти на адмінмежу Донецької області. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Утім, за її словами, просування рашистам не вдається.
Вони собі поставили завдання до кінця цього календарного року вийти на кордони Донецької області. Але ви бачите, наскільки мужньо тримається Бахмут, наскільки наші воїни завдають втрат ворогу, і він просто не може просуватися далі. Там було незначне просування, але витіснили ворога. І на сьогодні ворог намагається оточити місто. І у нього теж це не виходить.
Ігоре, ну насправді ситуація дуже непроста. Ситуація дуже непроста, тому що дуже гарячий Бахмут. Загалом ми вже говорили неодноразово. Можливо, зараз стало ну, трішечки легше, але скільки там, якою ціною вдається власне його тримати, якою ціною його Збройні сили України тримають, це можна лише тільки здогадуватися з того, що ми можемо побачити і почути. Брати цей Донецький напрямок. Беремо Південний, беремо Херсонщину, Херсон, бачимо, що власне з ним роблять рашисти. Вони просто його знищують. Те, що відбулося 24 грудня, той страшний обстріл, коли загинуло 11 людей, скільки поранених, і влада там закликає евакуйовуватися, тому що там просто постійно під артобстрілами там неможливо фактично виживати. Да? Усі ці напрямки. Як ти окреслиш ситуацію на фронті? Ми перемагаємо, звичайно, ми утримуємо, кажу, але якою ціною це дається?
Ну, давай.
Треба, щоб просто усвідомлювали і розуміли це.
Дивіться, ну, справа в тому, що на Донецькому напрямку, особливо там Авдіївка, Піски, той же самий Бахмут, да, мене тут поправляють завжди, да, Бахмут.
Бахмут, так.
Тобто це все ті напрямки, де ми скували навколо себе дуже-дуже-дуже велику кількість російських окупаційних військ. Не лише живої сили, яка хвиля за хвилею по 30, по 40 чоловік повзводно виходять в атаку, лягають їх, там звідти і не забирають, потім іде слідуюча хвиля, слідуюча хвиля, і контактні боєзіткнення там ідуть постійно, і, скажімо так, але ми там стягнули дійсно досить велику кількість артилерії на себе, замкнули на себе, і живої сили голов супротивника. Що це дає нам? На сьогоднішній день це дає нам можливості працювати на Сватівському напрямку, на Луганському напрямку, ну так, по-простому. І там є певного роду успіхи, можливо, ці успіхи будуть розвиватися до великих контрнаступальних операцій. Це знає тільки Залужний, Богу дякувати, що він нікому не каже, то, можливо, щось і вийде. <laughs> От. Тому в цій ситуації хлопці виконують свою місію. Так, ми тілами тримаємо, своїми тілами тримаємо навколо себе дуже багато російських військ. І, скажімо так, їхні атаки захлинуються, в тому числі зараз вони і зменшилися. Значить, це говорить про те, що резерви не поспівають.
Кількість обстрілів, вона йде хвилями, тобто підвезли боєкомплекти, підвищується кількість обстрілів артилерії. Розбомбили найближчий якийсь там склад логістичний, зменшується. Тобто тут вже працює час, скажімо так, на нас, тому що поки ми їх там тримаємо, в другому місці ми можемо працювати трошки вільніше.
Все з коліс.
От, на жаль, так воно цинічно звучить, але так, на жаль, є. І дійсно біля Бахмута зараз саме найгарячіша точка, і вона нікуди не дівається. Знаючи місцевість, можу сказати, що так, там, ну, цей приватний сектор, що вони розбирають, практично рашисти розбирають на молекули, ну воно так завжди було, вони оцей вогневий вал використовували. Там, де дотягується арта, вони там будуть працювати постійно. Чому вони сьогодні луплять Херсон? Тому що, ну, 20 кілометрів, я так грубо кажу, артилерія, там 40 до 40 кілометрів градами. Тобто вони фактично, якщо вони будуть на відстані до 40 кілометрів, то в принципі в них буде джекпот з приводу розібрання наших місць, укріплених місць, будинків, неважно що би там не було, вони будуть розбирати це на молекули. Херсон вони дістають. Вони аналогічно йшли на Київ. Якби вони пройшли би цю територію Ірпінь, сюди трошки ближче, вони би так само би розбирали би на молекули місто Київ і витісняли би квадрат за квадратом наших захисників з цих руїн, які залишали би після своїх артобстрілів. Ну, скажімо так, ми їх тут не пустили, і тому столиця була фактично врятована. Хоча пригороди там трошки постраждали, але тим не менше в більшості своїй. Тому така от історія зараз на фронті. Єдине, що, можливо, ну, скажімо так, для нас, що зараз потрібно для хлопців? Ну, для хлопців потрібно дві речі. Снаряди і очі. Куди ті снаряди кидати? Очі – це те, що зараз всі громадяни України збирають на всіх телеканалах, там очі арти, тисяча безпілотників для України.
Угу. Так, це просто окремо, да.
Ну, я так, просто воно мене болить.
Правильно, ну це окрема тема, про яку ми поговоримо, і просто
От, тобто це те, що нам сьогодні треба, це дійсно. Ну і ж залізо, як я казав, всі українці гарно себе вели і просили Святого Миколая, щоб він дав дяді Валері те, що дядя Валера просив. 300 танків, 700 БМП і так далі.
ПМП, угу.
Та. Тому це дійсно це нам те, що потрібно. Тому що, ну, це правда. Броня може пройти там, де не пройде колеса. Та урбанізована частина нашої території, Донеччина, там є дуже багато асфальту, дуже багато доріг, ми там можемо рухатися, але рашисти теж там можуть рухатися. Ну, то така історія, це вже інше.
Я просто проанонсую, тому що зараз ще Тарас Чорновіл так прокоментує, і з нами ще буде одне включно, але ці от очі арти, да, про які ми говоримо, про ці от дрончики. І розібралися в цій ситуації, я вжахнулася, тому що деталі не знали, але дуже, дуже компетентно виклали історію, і справді люди, які цим займаються, дуже довго мовчали все ж таки, а тут розповіли, як все відбувається, як рішення одного чиновника в Києві може коштувати загалом сотні життів на фронті. Як все роблять волонтери, як все роблять люди, український народ, як збирає, а один чиновник, вся ця бюрократія, вона просто не дає можливості всі ці папірці, да, зараз війна, щоб ці дрончики, ці очі арти, вони дійшли до фронту.
Тараса, і...
Добре. Давайте я, може, почну трошки з іншого, не з очерти, от того, що...
Ні, це ми потім кажу, і коротко, тому що включення зараз буде.
Так. Так, дуже коротко, що стосується взагалі ситуації на фронті, знаєте, основне, що ми маємо пам'ятати, коли я чую ті бравурні розповіді, як ми там то, як ми там це, в мене основне питання.
Угу.
А ви рахуєте з тим, що там гинуть наші кращі українці, там гинуть люди, там гинуть українські бійці. І тому це перше, що ми маємо пам'ятати. Найперше, а чому українська армія там за 2 тижні, як казав там Арестович, щось там не взяла? Тому що піди сам і сам візьми. Сам піди в перших рядах. Там гинуть найкращі. Ми не маємо вже ні Гліба Бабича, ні Юрія Каракая, ні тисяч прекрасних інших людей. Ми маємо про це завжди пам'ятати. Кожен день війни, який хтось відкрив двері в Україну, для якої хтось відводив там військові цілі, укріп райони на півдні України тощо, вони сьогодні коштують життю найкращих. Оце основне, що маємо запам'ятати. Момент другий. Що стосується ситуації там з боями, там дійсно, Ігор дуже правильно розказав, наші військові страшними надзусиллями скували дуже великі сили ворога, які нікуди більше не можуть просунутися. Є проблема інша. От в чому ворог навчився після Харківської офензиви нашої, вони навчилися вже на Херсонщині, вони це робили, це тотальне мінування. От ніби є така позиція, отам біля Сватового, там всі, хто дуже поверхово дивляться, кажуть, ну так там ж можна прорватися. Там ж от взяли повним ходом, отак як на Харківщині, на швидкості 120 км на годину, нашими там бронемашинами полетіли. Куди полетіли? Там замінований кожен кусочок дороги. Ситуація розміновувати під прямим вогнем неможливо. Це має бути глибоко ешелонована робота артилерії, щоб зачистити на 10 кілометрів, а це не так просто зачистити. Після того розмінувати, після того провести прорив, пройти, тоді далі знову розміновувати. Це вже все, це вже не має тих можливостей, які були раніше для швидких наступальних операцій. Це неймовірно важка наступальна війна. Ну і дуже коротко про ті ж самі очі війни. Конкретно Державна служба експортного контролю. Там відбулися дуже недобропорядні зміни. На мій погляд, у нас є кілька організацій в Україні, які відверто, не прихованючи, працюють на ворога. Чи це є державна зрада керівником Державної служби експортного контролю, який підписав це рішення? Чи це є бажання отримати хабарі від цілеспрямованого одного постачальника, який не на волонтерській основі, а за гроші буде під замовлення провозити ці дрони, чи давати прикриття своєї фірми для провезення? Мені байдуже, під час війни, ну, мені здається, що для цього можна було посваритися з Європою, відновити на один тиждень смертну кару і такого розстріляти. Тому що насправді, що ДБР, що Державна служба експортного контролю, що ще ряд організацій в Україні діють так, ніби вони працюють з другої сторони, ніби вони працюють з боку Путіна. Ситуація з дронами, ну от у мене зараз просте питання. Володимир Зеленський кожен день записує гарні відосики. Ми почуємо сьогодні від нього відео, заяву, що я ставлю негайну вимогу Шмигалю очистити цю структуру, перетрусити, і до Генерального прокурора вимога негайно розібратися з керівниками Державної служби експортного контролю. Я хочу почути сьогодні цю фразу.
Ми ще продовжимо, просто кажу.
Якщо я її почую, я клянуся, я завтра напишу просто хвалебний допис про Зеленського.